восьмого серпня у залі засідань Лозівської районної державної адміністрації під головуванням голови райдержадміністрації депутата обласної ради Богдана Реви відбулася районна планерна нарада, де було заслухано та обговорено наступне питання про підсумки виконання бюджетів усіх рівнів за підсумками роботи у першому півріччі дві тисячі одинадцятого року та основні завдання до кінця поточного року, про роботу районної комісії з легалізації робочих місць протягом першого півріччя. За словами доповідачів, всі показники наповнення доходної частини бюджету виконані, але є резерви, і це в більшості стосується земельних питань, а саме використання землі та розрахунки її користувачів за використання. Майже у кожного землепорядника у районі є список тих, хто обробляє землю, але не сплачує податків. Це в першу чергу стосується одноосібників. Такі сільськогосподарські підприємства, як «Агросвіт», «Гарант», «Обрій» та інші, своєчасно та в повному обсязі сплачують податки. Крім того, сільхозпідприємства беруть активну участь в різних благодійних акціях, що здійснюються в районі, в тому числі й в рамках виконання значимої частини соціальної програми. Одноосібники з моменту розпаювання землі не платять. Вони живуть за принципом «закон мені ні до чого». Тільки районна влада з такою позицією миритися не буде. В управлінні агропромрозвитку створена компетентна в земельних питаннях комісія, яка буде детально обстежувати всі земельні наділи одноосібників і їх посіви. Голова райдержадміністрації підкреслив, що прибутковий податок за користування землею і прибуток від неї повинні платити всі без винятку. І в цій справі в районі обов'язково буде наведено порядок. Привілеїв тут ніяких не буде. Також з метою спрямування коштів до бюджету, забезпечення населення Лозівського району робочими місцями та подолання тіньової зайнятості у районі працює комісія, яка проводить цілеспрямовані заходи щодо легалізації робочих місць. За перше півріччя під час проведення ста тридцяти одного обстеження умов праці найманих працівників було зафіксовано сімнадцять фактів неоформлення у законодавчому порядку трудових відносин. За результатами проведеної перевірки всі сімнадцять місць легалізовані. Починаючи з серпня місяця, управління праці та соціального захисту населення активізує роботу щодо проведення виїздів, перевірок, легалізації робочих місць у районі. Питання ліквідації тіньової зайнятості, легалізації робочих місць є предметом посиленої уваги органів виконавчої влади і знаходяться на постійному контролі голови райдержадміністрації. За результатами наради Богдан Костянтинович Рева надав ряд доручень до виконання. Там, де дбають про врожай, там його й мають. Аграрії Лозівського району завершили збирання ранніх зернових культур. Площа збирання ранніх зернових у цьому році склала сорок чотири цілих п'ять десятих тисяч гектар, урожайність двадцять сім цілих одна десята центнера з гектара, одержано валовий збір сто двадцять тисяч шістсот сорок тонн ранніх зернових культур. Найбільші показники урожайності ранніх зернових культур по району досягли сільськогосподарські підприємства ес ве «Агро», дві тисячі чотири, Агросан дві тисячі сім, П С П імені Щорса, П С П «Гарант». А найбільший валовий збір зібрали хлібороби Лозівського хлібоприймального пункту – вісім цілих шість десятих тисяч тонн. Нинішні результати збирання врожаю дають підстави говорити, що наші хлібороби, незважаючи на несприятливі погодно-кліматичні умови, відсутність снігового покрову, сильні морози, засухи та градобою, які привели до загибелі озимих та ярих зернових культур, все ж досягли високих показників та гарного врожаю, який навіть за прогнозами фахівців з області повинен бути нижчим. Лозівський район успішно виконує завдання на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий маркетинговий період по формуванню державного інтервенційного фонду, що складає п'ять цілих сім тисяч тонн продовольчого зерна. На сьогодні аграріями району вже відправлено до державного фонду дві цілих вісім десятих тисяч тонн, і на цей час важливо ще поставити до державного інтервенційного фонду продовольчого зерна в кількості дві цілих дев'ять десятих тисяч тонн. В районі державний фонд формується за рахунок механізму форвардних закупівель зерна. В цій програмі беруть участь десять сільськогосподарських підприємств району, які уклали форвардні договори на поставку озимої пшениці в кількості три цілих шість десятих тисяч тонн. Для забезпечення населення району хлібом та хлібобулочними виробами сформований регіональний запас продовольчого зерна. Так, станом на восьме серпня дві тисячі одинадцятого року регіональні ресурси складають більше трьох тисяч тонн, що дорівнює ста тридцяти одному відсотку від доведеного до Лозівського району завдання. Сьогодні необхідно відзначити ретельність, з якою підходять сільськогосподарські підприємства до підготовки ґрунту, внесення добрив, посіву, захисту, збиранню і загалом збереженню хліба. Згідно декларації про зберігання зерна на елеваторах та складах сільгосппідприємств Лозівського району на даний час знаходиться вісімдесят сім цілих шість десятих тисяч тонн зерна. Робота на Лозівській ниві триває. Вже підготовлюється ґрунт та насіння під посів озимих культур. Головним управлінням агропромислового розвитку області доведена площа по посіву озимини під урожай дві тисячі дванадцятого року. Вона складає двадцять дев'ять з половиною тисяч гектар. На сьогодні Лозівський район на сто вісімнадцять відсотків забезпечений насінням озимих зернових культур. восьмого серпня голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева провів нараду з сільськими селищними головами. Головним питанням було про стан розрахунків закупівельних організацій з населенням за отриману молокосировину. Згідно інформації, отриманої від голів сільських та селищних рад, підприємців, переробних підприємств, станом на перше серпня дві тисячі одинадцятого року закупівельні ціни на молоко в господарствах району складають від двох гривень тридцяти копійок до двох гривень п'ятдесяти копійок за один літр молока. Загалом ціни на молоко в порівнянні з попередніми місяцями збільшилися на тридцять-п'ятдесят копійок.
У Лозівському районі два молокопереробні підприємства мають заборгованість за закуплене молоко. На сьогодні залишається борг по Краснопавлівському молокозаводу. В даний час підприємство не працює. Та, як завірив директор, заборгованість буде погашена після відновлення діяльності в кінці вересня дві тисячі одинадцятого року. Проблематичною на сьогодні залишається ситуація по товариству з обмеженою відповідальністю «Молагро». Сума боргу підприємства становить близько чотириста сімдесят тисяч гривень. І хоча у відділі Державної виконавчої служби Лозівського міськрайонного управління юстиції перебуває виконавче провадження про стягнення коштів з Молагра на користь стягувачів, на даний час Державною виконавчою службою стягнення коштів з відповідача не проведено. Молокопереробне підприємство «Молагра» з весни поточного року не працює, виробництво призупинене, цеха закриті, керівництво на підприємстві не з'являється. В Лозівському районі триває активна підготовка навчальних закладів до наступного навчального року. В усіх школах, ліцеях, навчально-виховних комплексах та дитячих садочках району проводяться поточні ремонти. По можливості оновлюється матеріальна база, облаштовуються прилеглі території. З п'ятого по дев'яте серпня комісія відділу освіти райдержадміністрації на чолі з начальником Володимиром Музикою, представниками санітарної епідеміологічної станції Міністерства з надзвичайних ситуацій України в Харківській області здійснила щорічний огляд конкурс на кращу підготовку навчальних закладів Лозівського району до нового дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого навчального року. За підсумками конкурсу по всім показникам науково-методичному, кадровому, матеріально-технічному та фінансовому забезпеченні серед загальноосвітніх закладів району перше місце посіла Краснопавлівська загальноосвітня школа номер один, друге місце – Краснопавлівський багатопрофільний ліцей, третє місце – Шатівський навчально-виховний комплекс. Дошкільні навчальні заклади: перше місце – Катеринівський Д Н З, друге місце – Краснопавлівський Д Н З, третє місце – Артільський Н В К, дошкільний підрозділ. Варто зауважити, що до нового навчального року виявилися повністю готові не всі загальноосвітні заклади. Серед загальноосвітніх навчальних закладів Бунавківський навчально-виховний комплекс та Плисівська загальноосвітня школа показали найнижчі показники. Але попри існуючі недоліки та затримку із завершенням ремонтів, першого вересня навчальні заклади Лозівського району урочисто та привітно відкриють свої двері. І найголовніше, районна влада та педагогічні колективи навчальних закладів району відносяться до початку навчального процесу як до світлого свята і зроблять все можливе для того, щоб діти отримували якісні знання у затишних приміщеннях.
В зв'язку з підвищенням температури та спекотною погодою головою районної державної адміністрації Богданом Константиновичем Ревою видано розпорядження щодо посилення пожежної безпеки на території району. На виконання цього розпорядження Міністерство надзвичайних ситуацій та відділення Краснопавлівської пожежної частини, Орільської місцевої пожежної частини та міста Лозової виділено спеціальні інспекторські групи, які контролюють всю територію району. Здійснюється перевірка підприємств, таборів, розташування сільськогосподарської техніки. Незважаючи на те, що в районі завершено уборку ранніх зернових культур, видано в розпорядженні <clears throat> заборону про спалювання стерні, так як це може потягнути за собою розповсюдження огню на полезахисні смуги, лісові масиви та балки, у які, які, деякі з них являються заповідною зоною. Також вжиті заходи службою ГАІ до водіїв, які викидають з вікон автомобілів недопалки цигарок, які теж можуть привести до дуже тяжких наслідків загорання обочини та перенос вогню на інші об'єкти. Хочеться звернутися до всіх громадян, мешканців району, міста Лозової про те, що необережність може привести до дуже тяжких наслідків. Тому прохання: будьте обережні з вогнем, бережіть себе та державне майно.